Ну що, пішли шукати цей пароль. Як він взагалі виглядає?
Не знаю, але точно щось складне.
Поглянь, що це за трек. Мій улюблений. Дивна назва, можна його послухати?
Звісно, давай послухаємо. Ух ти! Класний трек. Я такого раніше не чув. Дивно. Чого я його раніше не помічав?
Треба якось його на весілля забрати. Класно під нього можна потанцювати. Але хоч би самому там опинитись, а там щось вже зіграємо. Поглянь, ти бачиш? 17.
Так. Щось світиться у треку. Якісь дві цифри.
Чому вони там з'явилися?
Дивно. Я не знаю. Але, здається, здогадуюсь. Це ж перші дві цифри паролю.
Точно! Яке щастя! Я вже майже однією ногою на весіллі. Люба, дочекайся мене! Не уявляю, що ти зараз відчуваєш. Напевно, місця собі не знаходиш. Скільки цифр у паролі?
Їх 8.
Аж 8. Ми знайшли лише перші дві. Ще аж 6. Ні, ніякого відчаю. Я так довго обирав обручку для Мілани, я надіну її на пальчик моєї коханої, що б там не було.
Не бійся, ми впораємося.
Так, я на весіллі хочу бути, а не в цифровій в'язниці. Мілана мене не пробачить, якщо я пропущу власне весілля через якийсь пароль.
Давай до файлів нотатки, можливо, там теж пощастить.
Добре, запам'ятовуємо. 17.
Порушення. Музичний файл зломано. Порушення. Ви знищуєте систему. Систему треба захистити. Ви заслуговуєте на покарання.
Та нічого не станеться з твоєю системою, а весілля в мене під загрозою.
Натиснути кнопку ліквідації небезпечного об'єкту.
Сам ти небезпечний об'єкт. Ой, що це? Мої руки починають покриватися цифровими лініями.
О, ні! Він активував процес трансформації.
Що ти маєш на увазі?
Максиме, слухай. У тебе є лише 3 цифрові години на пошук паролю.
3 години? Лише 3 години, і що тоді?
Ти станеш частиною системи.
Ні, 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 я на це не погоджувався. У мене свої плани. Ми з Міланою планували сина і донечку. В мене своя система. Що мені робити?
Шукати далі.
Увага! Починається час темряви. Через 2 хвилини час темряви. Всім приготуватися до збереження готових даних.
Час темряви? Який такий ще час темряви?
Без паніки. Це коли свідомість усіх, хто живе у цьому світі, вимикається. Так вони відпочивають і набираються сил. Саме тоді цифровий світ вимикають і заряджають.
Тобто я зараз ще й свідомість тут втрачу, ще цього не вистачало. Хоча набратися сил не завадило б. Ні, їсти щось взагалі не хочеться. Дивно. Хоча що тут дивного? Я вже як ялинка починаю світитися.
Ти не втратиш свідомість, ти ще не частина системи. Це навпаки твій шанс, і нам ніхто не буде заважати.
Нам? Ти ж теж, напевно, відключишся.
Ні, я не відключаюсь. Я єдиний, хто ніколи не відключаюсь і заряджаюсь у свідомому стані.
Серйозно? Чому так?
Не маю уявлення. Я навіть не задумувався над цим. Я люблю цей час. Тихо, спокійно. Вперед, не гаймо часу. Шукаємо далі. Тепер ми шукаємо решту цифр. У нас є час темряви, щоб придумати план.